Мобільна паліативна служба із плановим візитом у 69-річного черкащанина Леоніда Бойка.
Зараз будемо подивимося трошки, да. Дивимося, як ваш стан, послухаємо, добре?
Чоловік має невиліковну хворобу – ХОЗЛ. Це порушення руху повітря у легенях, що ускладнює дихання.
Глибоко дихати не треба, як завжди.
Поруч підтримка, улюблена кішка Мурзілка та дружина Тетяна. Каже, чоловік хворіє 10 років, останні два не виходить на вулицю та постійно на кисневому концентраторі.
Був інсульт у нього, а потім ще й ХОЗЛ підключився. Йому стало хуже, але я його доставити в лікарню не можу, так як він лежачий і потрібен кисень. Я звернулася до сімейного лікаря, вона дала направлення в паліативну службу.
Відтоді, додає, допомагають із необхідними процедурами і з порадами.
Як покормити, що потрібно давати, кормити чим, як ставити крапельниці, дивитися за хворим. Поки ми в більшій допомозі не нуждаємося.
Підтримують і психологічно.
Сказати чесно, це важко перенести, коли ти розумієш і осознаєш, що людина невиліковна.
Спасибо паллиативной службе. Конечно, без неї було б тяжело. Підтримка, конечно, сильна буде. Прийде, ну він як чоловік, він поговорить з тобою, і тобі легше становиться.
До кожного пацієнта потрібно знаходити свій підхід, розповідає лікарка-терапевтка Катерина Погоріла. Вона працює у цій сфері 35 років, та й робота на виїзді має свої особливості.
В стаціонарі це ж таки більша команда. Ми впевнені, що медсестра зробить все як положено. Це все ж таки лікувальний заклад. Вдома завжди якось перезванюємо, турбуємося, чи все виходить у родичів. У нас постійно існує група пацієнтів, які лікуються вдома. Фактично це зазвичай 30 осіб, багато хворих з онкологічними захворюваннями, з наслідками тяжких інсультів, серцево-судинними захворюваннями, тяжкою серцевою недостатністю. Це основні наші хворі.
Зазвичай люди до них звертаються запізно, каже психолог паліативної служби Сергій Псюрник.
Чим раніше ми зустрінемось, тим більше ми зможемо допомогти. Ми разом з сім'єю покроково вирішуємо, як покращити якість життя того пацієнта.
У місяць можуть робити до 200 виїздів, каже чоловік, та найскладніше для нього.
Коли привикаєш до пацієнтів, іноді заводяться у нас такі подружні стосунки. Але ж я розумію, що наша дружба на якийсь термін.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.